Мене зламали. Много ко мене знає, я закарпатська блогерка, яка активно веде Facebook, Instagram та TikTok. У мене тиждень тому зламали основну Instagram-сторінку, де было 13 тисяч підписників. Тому в єдну секунду всьо, што я робила 2 рокы, людей, якых я реально збирала без гівів, а своїми силами, іщезли. Пішли, най не кажу куды, бо треба буде далі запікувати. Просто в єдну секунду всьо пропало. Друзі, я хочу вас попросити, будь ласка, зробіть репост цього відео, щоб якнайбільше людей дізналося, що у мене тепер новий Інстаграм. Смішно казати, у мене тепер Інстаграм, де 900 підписників. Я наголошую, що я активно веду Facebook, TikTok і вже не дуже активно веду Інстаграм, тому що так ся стало. Тож я буду щиро вдячна, кідь вы зробите репост. А своїм хейтерам, які дуже щасливі, що у мене зламали сторінку, я хочу сказати одно. Нись я впала на коліна, но завтра я встану і піду дальше. А вы, які пищать у болоті, як были на колінах, так усьо життя ся й обстанете. А вам, прекрасні люди, які коментують, стабільно за мнов никають, ділять ся моїм відео, щиро дякую, ож вы зо мнов.